Всім привіт, друзі! З вами Ватка, і сьогодні я хочу зробити прокачку в Murder Mystery з нуля до якоїсь хоча б легендарки. Чесно кажучи, я не вмію цього робити, але будемо старатися щось новеньке. Та перед початком відео я би хотіла вас попросити підписатися на мій канал та поставити лайк. Також в мене є свій телеграм-канал, ссылочка на нього є в описі, та ви бачите на екрані своєму QR-код та назву. А ще в мене є свій TikTok канал, також туди підписуйтесь, ссылочка також є у описі, і ви його бачите на екрані. Ну, а ми будемо, напевно, приступати. Ось, давайте виходимо з сервера та робимо абсолютно новий аккаунт. І все, ми зайшли. Давайте зробимо наш аватар, щоб не бути як якийсь бомж. Ой. Ось ви бачите мій нік. І так, заходимо в наш Murder Mystery. І я забула, що спочатку треба буде добити 10 level, щоб трейдитись, ну нічого. І так, ми зайшли, я саме нижче на сервері, непривично це робити. І так, я, напевно, відкрию, щоб тут був вкладиш. Що ж, у нас тут все пусто, все треба назад збирати. Ужас якийсь, коротше. Такий в мене тут все пусто, все на англійській мові. Надіюсь, я якось розберусь. Ніякий боксик відкрити ми не можемо, потрібні гроші, та іменно монетки. Будемо питатися якось розвиватися. Це є, якщо що, перша частина. Я надіюся, що будуть часто виходити відео і ми будемо прокачуватись. Я би дуже хотіла дійти до легендарки або якоїсь годлі. У мене взагалі самої такої годлі немає. Ось. До речі, якщо ви хочете мені якось допомогти у прокачці, то ось ви бачите мій нік на екрані та в телеграм-каналі я зроблю пост. Та напишіть, кому не важко буде мені допомогти у прокачці. До речі, я стала шерифом. Ось. Без поняття, хто убійця. Я постараюсь зараз її вбити. Є, друзі, я победила! Дивіться, я виграла за шерифа. Я просто в шоці. Я тільки створила аккаунт, стала шерифом і зразу виграла. Капець. О, яйце! У мене його на основі немає, мені треба було його на основу. Що? Мені треба таке на основу. Капець. Я просто така розчарована, тому що це дуже добре, що я зібрала рідке яйце. Але мені треба ось це яйце на основу. <laughs> Це просто ужас. Я не знаю, це добре чи погано, але да. <laughs> Я чесно не знаю, коли це відео вийде. Мені скучно, тому <gasps> Rare Egg Spawned. Я його знайшла! Другий Rare Egg! Люди! Ви що? Капець. Я знайшла другий Rare Egg. То як вообще? Так, я murder. Опа. Але карта дуже велика, я не впевнена, що я виграю. І починаємо убивати. Ти чого? Я її вбила. Так, вбили. А, вона була шерифкою, ще й прикол. Я не думаю, що я буду кемперити. І так, в мене сталася невеличка помилка. У мене зупинився запис. Є, я, до речі, виграла. Я не знаю, як я цю поломку зроблю. Шок. <laughs> У мене поки що такий профіль. Я взагалі сама крута вообще на сервері там. Я шериф. Прикольно. Я не дуже вмію за шерифа грати. Но я постараюсь якось виграти, щоб мені додався ще рівень. У мене, звісно, немає як трейдити і чим трейдити ще. Мені цікаво, хто убійця, щоб його застрелити. Хто убійця? Ой. Я чую, як хтось когось вбиває. Но я не розумію, хто кого. Ага. Є. Я чуть не вмерла, але я все-таки не попала та виграла. Ужас якийсь. Я innocent. Ми, до речі, вже два рази були murder ом і два рази виграли, і за шерифа так само. Ой, тут когось елітка є, прикольно. <clears throat> Я тут самий нуб на сервері. Ну, майже самий нуб на сервері. Хто убійця? Опа, я почула, якогось вбили. І мене вбили. Я innocent. У мене майже 10 рівень. Вбили. Блін. І хто я? Я innocent. Вау, клас! Я бачу, хто убійця. А, його і вбили. Ну, така судьба твоя. <coughs> І так. Я innocent.
О, ця дівчинка шериф, вона написала. Клас. І так, як ви могли замітити, я зайшла на новий сервер, там той сервер мені вже надоїв. Надіюсь, мої шанси не пропали. І так, я innocent. І мене вбили. Innocent. Капець! Друзі, ми зібрали третій rare egg.
А де вона пропала? Якась дура забрала його.
Мене вбили, але я зібрала яйко. Я бачила його, ви бачите, от. Але я зібрала третє яйко. Але ось ця дура, де вона? Де її нік? Ця мардеріха тупа його забрала. То було моє. Innocent. Чому я не можу хоча б шерифом бути? Поясни, Murder Mystery. І так, збираємо поки що собі яйка. Звичайні, рідкі, не рідкі, монетки, що нам треба. А, Боже, Господи, поможи. Мама, я хочу жити. І так, вона вбила шерифа. Та ну ви тімери тупі, ну блін. Мене ще й вбили, капець, блін. Нечесно. Правда? Я innocent, ну 22% це немало, це много. Murder Mystery, ну ж за що? Ні, рядки би було теж хорошо. Спасибо, люди, я вас ненавижу. Серверів. Ну блін, ну 19% це хоча б. 19% це хоча б має бути шериф. Алло. Це челіха не убійця. Нарешті. Ну, мене вбили. Клас. Самої першої, блін. Ну, 22%, який innocent? А. Мене вбили. Але дивіться, у нас є перший ніж. Це круто, за 206 яєць. Нарешті я не буду ходити самим комоновським ножом. Тімери. Ну, 5, innocent, ну що за бред? 24%. Я знайшла. Є. І ще одно там було, якого фіга мене вбили? Ну нечесно, нечесно. Але у нас же є 4 rare egg. Ну нечесно, там було ще одне. Та ви що, боги Murder Mystery мене почули. Я убийца, неужели? Ну ладно.
Мене вбили! І я innocent. Мені потрібно буквально 2-3 катки. Або навіть 4. І в мене буде 10 level, і я зможу трейдитись. А хто мені це зробив? У мене є 4 яйця, я просто в шоці. Буде дуже круто, якщо я назбираю всі 10, і в мене буде цей ефект. Для чого він мені на цьому аккаунті, я, чесно кажучи, не знаю. До речі, якщо вам залетить прокачка в Murder Mystery, і ми доб'ємося якоїсь легендарки або годлі, то я зроблю другу частину, тобто другий сезон. Ось. Взагалі грати не вмію. Я хочу вижити. Я не знаю, я остання чи ні. Він же не це. Вони тімери. І так починається катка. І я. Murder? Чо? Я думаю, шерифом було у мене 12%. Ого. Ні, ну мені здається, що я точно тепер виграю. Дві, три. Я такі яйця не збирала. І да, в мене 10 level. Я шериф, а та є. Дайте. Відправляємо. Come on. Я murder? Чо? Чому мені в кінці відео так везе на мардера? Я не розумію. Я стільки. Мене вбили. Давай мені щось годне. О! Чо? Вона реально мені дасть? Чо, real? А! Пец! Вона мені реально дала. Є. І в мене 12 level. Я в шоці. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео. Ось такий в мене інвентар на кінці відео. Ось. Скільки в мене яєць. Є 4 рідких навіть, що дуже шок. Є монетки скільки. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім па-па-па-па!